Далі ми переходимо до питання до так званої і в лапочках громадянської війни в соціальних мережах. Нині в Україні відбувся поділ на два табори. Перший табір – це ті, хто були змушені лишитися в Україні через війну, і вони зараз працюють за мізерну плату або воюють на фронті. Другий табір – це ті, хто змогли виїхати з України, і там, за кордоном, їхнє життя представлене лише тільки їм. Вони можуть спокійно працювати, навчатися, подорожувати, отримувати гранти для бізнесу, жити на виплати для біженців і просто жити. І багато хто з українських біженців часто хизується в соціальних мережах своїм життям, а саме, як вони придбали авто, де вони відпочивають, де вони подорожують, як вони сидять в кафе, ресторанах, нічних клубах. В той же час в Україні хтось постійно на фронті гине, і в українські міста постійно привозять загиблих воїнів. Через це питання моралі, відношення простих українців одне до одного виникає так звана громадянська війна, де відбувається поділ на два табори. Одні звинувачують других в тому, що вони ведуть себе аморально під час повномасштабної війни і задаються питанням, чим вони гірші за них.